Колеги, ми б наша тема брифінгу сьогодні, хотіли підняти нещодавно звіт уряду про 100 днів своєї роботи, наголосити на тих проблемних моментах. А саме, адже вважаємо з нашої позиції Всеукраїнського об'єднання Свобода, що уряд не справився з тими завданнями, які з якими декларував які з якими йшли перед виборами, і з цими вимогами, які вони декларували українському суспільству, а саме. Ми бачимо стрімке падіння, і в той же час за один рік діяльності як керівника прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Стрімке падіння економіки Української держави і стрімке за це і падіння національної гривні, це зростання цін, це підняття комунальних тарифів на 285%, в тому числі в сім разів на газ, на електроенергію. Ми бачимо зубожіння українського народу, падіння ВВП України, сукупний державний борг зростання, які сьогодні вже стануть 1,2 трильйона гривень. А зовнішній борг української держави на сьогоднішній день пересягає, будь ласка, десь приблизно так 136 мільярдів доларів. Ми бачимо, зубожіння України стрімким темпами зростає. Український народ. Попав за межу бідності вже майже 90% населення, яке зараз бореться за виживання. Рівень доходів сім'ї скоротився сукупно, десь до е, зарплат і пенсій, там порядка 50 доларів на душу населення. Ми практично вже на одну лінію стали з ряд зубожілих африканських країн, такі Руанда, Зімамби, шрі ланка і так далі. Тобто, ми говоримо про те, що практично Україна стала найбіднішою державою в Європі через непрофесіоналізм і злочинну політику уряду. Адже ми бачимо кроки помилко які ставлять за мету лобіювання великого бізнесу, олігархів і в той же час перекладання всіх навантаження і податкового тиску, і забирання дотацій, забирання пільг, забирання пенсій простих українців, тобто. Знову уряд поступив як бандит, який забирає в тих, хто не може себе захистити, найнезахищеною верстви населення. Тому такі речі є неприпустими на нашу точку зору. Адже сьогодні Українська держава, яка стрімко падає її виробництво, закривається підприємства. Кожне четверте підприємство закрите в Українській державі, падіння десь економіки на 22%. на душу населення. Якщо було раніше ВВП порядка 2 тисячі доларів, то зараз це 1600. Тобто, такими темпами ми скоро перетворимося на таку африканську країну з білими неграми в центрі Європи. Тому вважаємо, що такі кроки є непропустими, і ми вимагаємо рішучих дій, а саме це відставка уряду і прем'єр-міністр міністра Арсенія Яценюка. Дякую. Дякую, будь ласка, дня, дякую, Добудня, шановні колеги. Справді нещодавно вже виповнилось 100 днів уряду. І на великий жаль, зараз ми маємо констатувати, що Арсеній Петрович Яценюк і Кабмін не виконують всі ці свої обіцянки, які були дані надані під час виборчої кампанії, які були надані під час майдану. До речі, тому що внаслідок саме майдану на плечах. Героїв Майдану, ці люди сьогодні при владі опинилися. Основна проблема сьогоднішнього уряду полягає в тому, що він консервує олігархічну систему економіки, яка панувала в Україні останні роки. Консервує соціально несповедливу систему економіки. Вам роздані матеріали інфографіка, де чітко видно, що всі ті обіцянки, які були надані урядом і були надані Арсенім Петровичем щодо ламання олігархічної системи економіки, щодо запровадження соціально справедливої системи економіки, абсолютно не виконані, абсолютно поігноровані. Чого варто один єдиний приклад історія з угодою про уникнення подвійного оподаткування з республікою Кіпр? двічі? Арсеній Петрович з екранів телебачення обіцяв, що ця угода буде скасована. А я це ця угода, через яку сотні мільйонів щомісяця вивозяться з України без сплати відповідних податків. Але постійно в Верховній Раді відповідні законопроекти футболяться, Відправляються на майбутнє, на допрацювання, на подальші консультації і так далі, і тому подібне. Тобто, на одному цьому прикладу ми бачимо все це лукавство. У нас немає податків на розкіш. У нас немає поросину податкування доходів фізичних осіб. У нас немає реального оподаткування олігархічного бізнесу, не знищені схеми транспортного цінотворення, як вже сказано, не знищені схеми вивозу капіталів в офшори, тобто зберігається олігархічна система економіки. Але при цьому збільшується соціальна несправедливість, де через небажання уряду і коаліції наповнювати бюджет шляхом якраз оподаткування найбагатших вес населення, навпаки, відбувається скорочення пільг. Всім соціально незахищеним весне населення навпаки відбувається скорочення пенсій і зарплат, тому що якщо вони заморожені в умовах шаленої інфляції, вони по суті скорочуються. Ми бачимо очевидну несправедливість, і останнім, скажімо, краплею, останньою вишенькою на торті, це була вчорашня інформація, яку ми сьогодні отримали, яку ми отримали отут, в цій залі парламенту, коли голова фінінспекції Гордієнко доповів про 7, понад 7,5 мільярдів зловживань. В уряді Яценюка, який він, власне кажучи, опублічував, по якій він звертається до Генпрокуратури, і щодо яких уряд Яценюка, яка намагається зробити все можливе, щоб вони не пішли далі і щоб по ним не було відповідних наслідків. Зокрема, кричущим є приклад укртелекому. Знаєте, на фоні того, як зараз намагаються приватизувати прибуткові державні підприємства, є можливість повернути стратегічне підприємство у в державну власність через виявлені зловживання, але нічого з цього приводу не робиться. Тому, очевидно, знаєте, робота уряду є абсолютно незадовільною, вона консервує олігархічну модель економіки, вона не працює на запровадження соціальної справедливості в Україні і, врешті-решт, є питання тотальної корупції. Тому, до речі, сьогодні ми хотіли би повідомити, що ми ініціюємо створення в парламенті тимчасової слідчої комісії щодо дослідження, щодо проведення розслідування відповідних фактів. Які було озвучені Гордієнком вчора, і ми будемо вимагати, щоб ця комісія була створена, щоб вона плідно працювала і щоб по наслідкам її розслідування були скеровані відповідні матеріалі до гонпрокуратури, щоб були зроблені відповідні кадрові і кримінальні висновки. Тому що досить розумієте, досить оцього вже просто відвертого бандитизма. Бо ті люди, які сьогодні керують в країні, прийшли до цього керування. На підставі того, якраз, що на Майдані розказували, що вони проти хабарника, корупціонера Януковича і його банди, а сьогодні очолили всі ті ж самі схеми. Тому ми вимагаємо, щоб це було зупинено, а винні були покарані. І ми не зупинимось в наших вимогах. Дякую, е, можна я хотів би сказати, шановні журналісти, нам ми підготували таку табличку з тих обіцянок, які обіцяв уряд Яценюка і сам прем'єр-міністр, і те, що він не зробив, і ми готові з нею поділитися. Це і всі питання, які стосуються національної валюти, доходи громадян, комунальна приватизація, офшори. От, будь ласка, у нас є. Ми готові всі, хто хоче надати таку е, табличку з тих обіцянок, що обіцяв уряд, і те, що нічого не зробив і не провадив жодної реформи. І ми це сьогодні можемо відчути. Дякую вам. дуже дякуємо, товариству. Че є запитання? Будь ласка, запитання немає, ми зави.